Вітаю вас, малята! Я Джура Іванко. Пропоную вирушити разом зі мною у славетні козацькі часи. І сьогодні я хочу вам розказати легенду про бойовий гопак. Колись в давні часи у серці українських степів жили сміливі козаки, які відважно оберігали свою землю від ворогів. Їхній бойовий дух та відвага перетворювалися на танець гопак, що став відомим як символ вільної душі та непереможної сили. Коли на степи надходила загроза, козаки відзначали це, утворюючи коло, хоровод. Вороги, які наближалися, зустрічали стійку оборону. Кожен рух козацького танцю був як бойовий прийом, а кожен удар як удар меча. Рухи бойового гопака символізує волелюбність і розкріпачення душі людини. Гопак у ті часи був виключно чоловічим, як і бойове мистецтво козаків. Кажуть, коли гетьмани піднімали булаву, козаки починали танцювати в центрі кола. Кожен козак виходив у коло, підтверджуючи своє підкорення лідеру. Назва гопак походила від слова гопал – стрибати і від аналогічного вигуку гоп. В танці козаки демонстрували свій характер, а також силу і мужність. Козаки-танцюристи ставали в коло, виконуючи довільні рухи, а їхні товариші підтримували їх вигуками гоп та гей. Кожен рух, кожен стрибок був не лише танцем, але й бойовим прийомом. Гопак став символом не лише радості та веселощів, але й боротьби за волю та незалежність. І ця легенда про гопак передає нам спадщину козацьких предків, які ніколи не втомлювалися відстоювати свою землю та свободу.